Дуже часто на асфальті можна зустріти наступні написи. Я тебе люблю, ти моє щастя, дякую, що ти є. Тому що рівний асфальт – велика рідкість, та його не можна не любити. Куменько, я маю 15 гостей, але лише 10 стільців. В тебе немає 5 стільців. Ну як же немає? Звичайно, є. Ой, як гарно! То нехай ті 5 зайвих до тебе йдуть. Кохана, ну не плач, ти зовсім не товста. А чому ти вирішив, що плакати можна лише через вагу? Ну, я почав із очевидних версій. Дружина каже чоловікові: Коханий, перед нашим весіллям ти казав, що я твоя богиня. Так говорив, але за роки подружжя я перевиховався. Це як? А завдяки твоєму впливу, кохана, я став атеїстом. Наші хлопці, куми, працюють за двох. А скільки вас? 10. І що, кожний працює за двох? Ні, куми, вся бригада. Чоловік спостерігає, як дружина розкладає косметику. Кохана, а для чого усе це потрібно? Ну, от дивись. Спочатку я вмиваюся пінкою, потім скраб, далі тонік, крем, основа для макіяжу, тональний крем, а потім пудра. А навіщо так багато? Ну, це щоб вийшов природний колір обличчя. Щось я, куме, втомився сильно, всю ніч картоплю викопував. А чому не вдень, куме? Бо вдень я свою викопуватиму. Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але, лікарю, мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в чудовій формі. Він мені так і сказав. Куме, я вчора посварився зі своєю дружиною, а вона кинулась під колеса вантажівки. Її врятувало тільки те, що машину було припарковано.
Лікар заходить до палати до хворого після операції. Вітаю, операція пройшла успішно. Тепер ви жінка. Лікарю, але мені ж мали вирізати апендикс. Ну от, вам, жінкам, завжди не догодиш. У ліжку дружина каже чоловікові: коханий, хочу, щоб під час сексу ти мені говорив всякі грубощі. Тобі завтра рано вранці на роботу. Куме, я сьогодні зайшов на сторінку старого знайомого, і він там пише, що змінив життя на 360 градусів. Ось чому, куме, так важливо вивчати математику у школі. Куме, останнім часом люди перестали розуміти анекдоти. Бо вони, куме, гадають, що це новини. На зустрічі випускників школи вчителька запитує: ну як ти живеш? Ти ж на жодне ж запитання не міг толком відповісти. Все говорив не знаю та не знаю. А я і зараз те саме кажу, але потім додаю: з'ясувати та доповісти. Миколка, твір моя улюблена передача, ти сам писав? Чи тобі хтось допомагав? Мені дідусь допомагав. Так от, передай дідусеві, що передачі можна не тільки отримувати, але ще й дивитися. Синку, ти навіщо всім розповів, що вчителька цілувалася з директором? Так вона сама про це попросила. Як сама? Так і сказала. Ти чого смієшся? Розкажи всім, ми теж посміємося. Начальник відділу кадрів підбирає нову секретарку для боса, відкидає одну претендентку за іншою. Нарешті заходить дівчина і сміливо заявляє: якщо візьмете мене, я гарантую підвищити вам зарплатню, щойно вийду заміж за шефа. Куме, я добуду цю погань з-під землі. Та заспокойся ти. Ну що заспокойся, я таки достану її. Куме, копай картоплю мовчки.
Кум заграє з кумою. Скажи, кумо, а що б ти подумала про мене, якби я послав тобі повітряний поцілунок? Подумала б, що ти, куме, ледар, який уникає справжніх дій. Вчителька задала твір на тему «Якби я був директором». Усі діти пишуть, один Миколка замріяно дивиться у вікно. Вчителька підходить до нього та питає. Миколка, а ти чому не пишеш? Так я секретарку чекаю. В меблевому магазині продавець запитує жінку, яка вибирає шафу. Навіщо вам така велика шафа? У вас високі стелі? Ні, сусід. Молоденька жінка запитує лікаря. Лікарю, скажіть, як він? Він у тяжкому стані, у нього струс мозку, багато переломів. А я можу з ним поговорити? Ні, але можете сказати мені, я передам. Тоді, будь ласка, спитайте у нього, чи здала я іспит на права. Миколка, а чому в тебе в диктанті такі ж самі помилки, як у твоєї сусідки по парті? Так у нас же одна вчителька. Ой, куме, а хто вас стриг? Майстер. Я розумію, що майстер, а за фахом він хто? Дружина запитує чоловіка. Коханий, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Звичайно, кохана. Сьогодні ж кілька років, відколи ми з тобою чогось там. Чоловік прийшов до лікаря. Лікарю, моя дружина застудила горло і зовсім не розмовляє. Що робити? Святкувати, чоловіче, святкувати. Куме, а як ти вважаєш, у кого дешевше брати товар, у реалізатора чи у виробника? Найнижчі ціни, куме, як правило, у сторожа. Наречений запитує у молодшого брата своєї нареченої. І як часто ти підглядаєш за нами в замкову щілину? Тільки тоді, коли туди не дивляться тато і мама.
Куме, моя дружина раніше весь час думала, що я їй зраджую. Пішла до ворожки, приворожила мене. Ну і як? Нормально, куме. Відтепер думаю, що я їй не зраджую. Ось що я скажу вам, куме. Ті, хто мають мозок і зв'язки, йдуть у бізнес. Ті, хто мають мозок, але не мають зв'язків, у науку. А ті, хто мають зв'язки, але не мають мозку, в політику. Дружина каже чоловікові: коханий, так хочеться романтики, як раніше. Запроси мене на побачення. Гаразд, кохана, приходь о 22-й на кухню, чайку поп'ємо. Ой, куме, побачив об'яву на форумі. Потрібен костюм гнома, розмір 54, зріст 186. Білосніжку, куме, навіть уявити моторошно. Ой, куме, тільки жінка може поставити питання так, що як не відповідай чоловік у дурнях. Ось простий приклад. Скажи, якби ти був одружений на іншій, ти б їй зрадив зі мною? Хлопець запитує батька нареченої. Скажіть, чому ви не дозволяєте мені одружитися з вашою дочкою? Адже я не п'ю, не курю, не лаюся, не граю в азартні ігри. Бо я не хочу, щоб мені щоразу наводили тебе за приклад. А я, куме, сьогодні кота купив. Дружина мишей боїться. А звідки у вас миші, куме? Так я сам учора приніс. Але навіщо? Бо давно хотів кота завести. Куме, а ось що вам вчора у цирку сподобалось найбільше? Найбільше мені сподобалась молоденька еквілібристка. Вибачте, куме, але молоденька еквілібристка вчора не виступала. Отож, тому і не виступала.